Патологічна продуктивність. Настав час визнати істину про відпочинок, яку часто залишають поза увагою. Ми не чергові жертви економічної системи, яка позбавляє нас права на дозвілля. Насправді, ми належимо до того типу людей, які не хочуть відпочивати, які відчувають дискомфорт, коли посеред роботи доводиться робити перерву, і які нервуються, коли не працюють досить продуктивно. Екстремальним прикладом цього є письменниця Даніела Стіл, яка в інтерв'ю журналу «Гламур» розкрила секрет, як за 72 роки життя примудрилася написати 179 книжок, видаючи по 7 творів на рік. Вона працювала буквально весь час по 20 годин на добу, кілька днів на місяць, навіть цілодобово, відпочивала лише тиждень на рік і майже не спала. Я не лягала спати, поки не втомлювалася так, що могла заснути на підлозі. Якщо в мене залишалося години 4, ніч вважалася вдалою, казала вона. За свою стаханівську працю Стіл заслужила загальне визнання, але в таких робочих буднях чітко простежуються симптоми серйозної проблеми – неспроможності опиратися бажанню ефективно використовувати час. Насправді, навіть сама Стіл визнала, що продуктивність є своєрідним способом уникати емоційних потрясінь. Доля не була до неї милосердною. Вона втратила старшого сина від передозування наркотиками та пережила 5 розлучень. В інтерв'ю вона розповіла: «Робота – це мій прихисток. Навіть коли в моєму житті траплялися негаразди, вона залишалася незмінною. Це щось постійне, де я можу заховатися». І якщо звинувачення письменниці у патологічному трудоголізмі видаються надто жорсткими, мушу вас запевнити, що ця хвороба набула величезного розмаху. Я також перехворів на неї, але на відміну від Стіл не можу похвалитися тим, що приніс радість мільйонам читачів любовних романів. Соціальні психологи називають цю нездатність відпочити неприйняттям бездіяльності, ніби це просто ще одна поведінкова вада. Однак німецький соціолог Макс Вебер у відомій теорії протестантської трудової етики стверджував, що вона є однією з ключових складників сучасної душі. Як запевняв Вебер, уперше її запровадили кальвіністи у Північній Європі, які вірили в концепцію долі. Кожна людина ще до народження була або спасенною і тому після смерті має провести вічність у раю з Богом, або проклятою і потрапити в пекло. Ранній капіталізм перейняв цей дух від купців-кальвіністів, які вважали, що тяжка праця – це один з найкращих способів довести і собі, і іншим, що вони належать до першої категорії, а не до другої. А їхній ощадливий спосіб життя послужив основою для теорії Вебера про капіталізм, коли люди присвячують час і сили нагромадженню багатства, але не розтринькують його на предмети розкоші, то накопичується величезний капітал. Таке життя, напевно, було справжніми муками. Тяжка праця жодним чином не могла підвищити шанси на спасіння душі, адже сама концепція долі спиралася на те, що її ніяк не змінити. А з другого боку, чи не мав би спасений демонструвати доброчесні поривання і благоденствування? З такого невтішного погляду, неробство, якого треба було за всяку ціну уникати, стало викликати моторошну тривогу. Його почали вважати не просто гріхом, який міг обернутися пеклом, як християни довгий час вірили, а доказом того, що вас проклято. Ми листимо собі, що більше не віримо в забобони. Однак, коли ми відчуваємо, що гаємо час, то прагнемо чогось дуже схожого на вічне спасіння. Допоки ви наповнюватимете кожну годину дня якимось прагненням, то продовжуватимете вірити, що ці прагнення кудись вас таки приведуть до омріяного майбутнього ідеалу, до райського царства, де життя тече спокійно, де недовговічність не завдає болю, де ви не відчуваєте гризот через те, що маєте робити більше, аби виправдати своє існування. Напевно, не варто дивуватися тому, що активності, якими ми заповнюємо дозвілля, чимраз більше нагадують не те, що роботу, а як у випадку з заняттями кросфітом у студіях Soul Cycle, справжнє фізичне покарання, самокатування грішників, що у страху поспішають вигнати із себе лінь, поки ще не пізно. Відпочинок заради відпочинку, насолода вільними годинами як такими вимагають визнання того, що ваші дні не приведуть вас до непощербного щастя у майбутньому. А якщо ви так вважаєте, то систематично виточуєте цінність із ваших 4000 тижнів. Ми – це сума всіх моментів нашого життя. Все, що нам належить, міститься в них, і ми не можемо ані втекти від цього, ані приховати це, писав Томас Вульф. Якщо ми справді хочемо скористатися та насолодитися відведеним нам часом на цій планеті, варто починати вже зараз. Правила відпочинку.
Оскільки я критикував релігію за те, що вона позбавила сучасне західне суспільство відпочинку, припущення, що вона має й антидот, може видатися суперечливим. Однак саме члени релігійних громад першими збагнули дещо надзвичайно важливе про відпочинок. Він не починається автоматично, щойно ви йдете на обідню перерву. Ви маєте знайти спосіб запустити цей процес. Мої друзі живуть в історично-єврейському нижньому Іст-Сайді у багатоквартирному будинку, що обладнаний шабатським ліфтом. У ніч із п'ятниці на суботу він зупиняється на кожному поверсі, навіть якщо нікому не треба виходити, щоб мешканцям та відвідувачам не довелося користатися електронними перемикачами і тим самим порушувати шабат. Спершу заборона, викладена в давньоєврейських текстах, стосувалася розпалювання багать, але нинішні законодавці поширили її дію на замикання електричних контурів. Решта 39 заборонених діянь містять, зокрема, надування нарукавників у басейні та розмотування рулону туалетного паперу. Подібні правила багатьом видаються безглуздими, але якщо це так, то вони чудово пасують безглуздій правді про людей. Нам потрібні такі обмеження, аби примусити себе відпочивати. Письменниця Джудіт Шулевіц пояснює це так. Більшість людей хибно вважають, що для того, щоб припинити працювати, треба просто не працювати. Ті, хто впровадили шабат, розуміли, що все набагато складніше. Перейти на приємнішу роботу, проте з нижчою платнею, далеко не так легко, як лягти поспати після напруженого дня, як казав кіт у капелюсі. Весело бавитись, але треба знати, як бавитись. Саме тому пуритани та євреї готувалися до шабату надзвичайно ретельно. Люди прибирали в будинках, запасалися наїдками та приймали ванну. Правила не задумували для того, щоб мучити благочестивих. Вони мали поширити ідею, що розірвати нескінченне коло поривань можна завдяки величезній силі волі, що спирається на звичку та суспільне схвалення. У наш час ідея колективного вихідного здається застарілою. Вона зберіглася хіба що в пам'яті тих, кому за 40, і хто досі пригадує часи, коли магазини працювали лише 6 днів на тиждень, та в дивних рудиментарних законах, як отой, що забороняє в моєму місті продаж алкоголю в неділю до обіду. Як наслідок, ми ризикуємо забути, яким жорстким був колись шабат, Жорстким він був ще й тому, що стосувався всіх без винятку, чого й добивалися колишні раби. Шулевіц зауважує, що у віршах Тори, які встановлюють правила шабату, двічі згадується про те, що навіть рабам має надаватися відпочинок, наче це суперечило тодішньому світогляду та потребувало насадження. А з появою капіталізму ця жорсткість набула іншого виміру. На противагу капіталізму, який черпав сили з тривожності від постійного прагнення до більшого, шабат уособлював переконання, що хоч яку роботу ви закінчили до вечора п'ятниці чи до суботи, цього достатньо і можна зупинитися. У книжці «Шабат як опір» християнський теолог Вольтер Брюгеман пише, що шабат – це запрошення проводити один день на тиждень, свідомо дотримуючись припису, що нам дарована благодать Господня. Не треба бути вірянином, щоб відчути глибоку полегкість від того, що ви обдаровані і бодай один день не маєте працею виправдовувати своє існування. Однак сьогодні, як ніколи, важко змінити психологічну парадигму, відірватися від роботи та увійти у стан всеохопного, гармонійного та тоншого відчуття часу, що йде в комплекті з обдарованістю життям, забути про години та поринути у глибинний час, а не намагатися його опанувати. Колись тиск з боку суспільства допомагав зосереджуватися на відпочинку. Навіть якби вам дуже хотілося, ви не могли зайнятися шопінгом, коли магазини були зачинені, або попрацювати в офісі допізна. До того ж, ви навряд чи пропускали б церковну службу чи сімейний обід у неділю, знаючи, що ваша відсутність викличе подив. Нині ж суспільство підштовхує нас у протилежному напрямку. Магазини відчинені цілодобово, щоденно та в онлайні, а завдяки цифровим технологіям ми запросто можемо працювати вдома. Особисті чи родинні правила, як от надзвичайно популярна ідея цифрового шабату, до певної міри можуть заповнити прогалину. Проте їм бракує підтримки з боку суспільства у вигляді обов'язкового їх дотримання всіма його членами, тому ними стає легко нехтувати. А оскільки вони спираються на силу волі, то наражаються на ті самі небезпеки, що й ви, коли намагаєтеся примусити себе бути в моменті, як ми продемонстрували в попередньому розділі. Ще одна важлива річ, яку ми можемо зробити, щоб відчути справжній відпочинок, це перестати сподіватися на насолоду, принаймні відразу. Філософ Джон Грей писав: «Сучасній епосі найбільш чуже нічев'я». Далі він додає: як можна бавитися у часи, коли речі мають сенс, лише якщо ведуть до чогось іншого.
Нині, якщо ви хочете по-справжньому відпочити, а не готуватися до марафону чи медитувати для отримання духовного просвітлення, ви майже гарантовано відчуєте гострий дискомфорт, а не радість. Проте цей дискомфорт не означає, що вам не варто відпочивати. Навпаки, однозначно варто.